Повністю реконструйований операційний блок відкрили у обласному військовому шпиталі. Його відновили за кошти з бюджету громади.
Понад 9 мільйонів гривень ми отримали новий, сучасний, класний, якісний оперативний блок для наших поранених військовослужбовців. Крім того, для усього корпусу ми забезпечили альтернативне електропостачання, побудували підстанцію, зробили нову вентиляцію з кондиціонуванням, ну і зробили повністю новий операційний блок, який тепер буде надавати послуги і лікувати наших поранених військовослужбовців.
Новий операційний травматологічний блок повністю оснащений сучасними приладами, які полегшують роботу лікарів. Ба більше, обладнання відкриває нові можливості для більш широкого спектру оперативних втручань.
В цих операційних будуть відбуватися хірургічні обробки ран пораненим, травмованим нашим військовослужбовцям, заміна методу фіксації з апарату зовнішньої фіксації, який ми забираємо після загоєння рани, замінюємо їх на внутрішні фіксатори, це інтрамедулярні стержні, накісні пластини, ендовідеоскопічні оперативні втручання на суглобах колінних, плечових, гомілково-ступневих, тому що, на жаль, уламки туди так само потрапляють. І це обладнання, яке тут є, дає нам це можливість робити на гарному рівні, швидко, якісно, ефективно.
Операційний травматологічний блок відповідає усім європейським стандартам. Нова система вентиляції з кондиціонуванням, спеціальне покриття на підлозі, повна стерильність.
Тут в передопераційній хірург, операційна медсестра обробляють антисептиками руки, проводять хірургічну обробку рук. Справа у нас знаходиться стерилізаційний ГП-80, який забезпечить стерильність інструментарію. І після того заходимо, власне, в операційну, це є третій шлюз, який на сьогоднішній день зараз відкритий. Власне, операційна.
Двері тут теж, так?
Так точно, да. Двері так само закриваються і відкриваються.
Наразі у шпиталі функціонує лише два операційні блоки.
На нашу операційні лягла велике навантаження, це вони зараз знаходяться під нами на другому поверсі. І виникла гостра потреба в відкритті ще одної операційної в нашому шпиталі. У подальшому ми плануємо робити тут, зробити ремонт, відпрацювати відповідно ще перев'язочну, це ми по лівій стороні, відповідно, і трошки налагодити ще наше травматологічне відділення.